Доброго ранку всім. Сьогодні маємо 29 число, за фактично один день до новорічної ночі. І я думаю, що я для вас знову хочу зняти коротесеньке відео про те, що відбувається на Буковелі, і також хочу показати і зруйнувати всі оці фейки, які ви зараз бачите в інтернеті, тому що мені з того навіть потрошки є смішно, коли одні і ті самі відео кожного року виникають, особливо зараз в час війни, відносно того, що яка величезна і нестримна кількість людей є на Буковелі. От ви бачите, що зараз у нас є 29.12, перша година, сам розгар катання. І ось така у нас є зараз справа на першому підйомнику. Тому подивіться, от покажу вам це тут, перейдуся ще по інших і також покажу, що є на головних таких атракціях буковельських. А так хочу подякувати вам всім за те, що ви є зі мною і вас вже є 5 тисяч. Я неймовірно радий з того факту, що в мене вийшло до кінця року завдяки вам зробити так, що кількість підписників є 5 тисяч. Я неймовірно вам вдячний і хочу попросити вас і далі продовжувати. Будь ласка, прокоментуйте дане відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Для мене це є неймовірно, неймовірно радісна річ фактично кожен, кожен раз. А ще набагато, набагато, набагато більше для мене значить те, що ви і донатите, продовжуєте. Та як моя банка на збір для 80-ї ОДШБ та інших ініціатив від брутального футболу, вона і далі працює. І я сподіваюся, що от якраз то, що ми зараз дозбираємо, то хотілося б закинути на актуальний збір. Будь ласка, не будьте байдужими, зробіть позитивну річ в цьому році, що відходить. Я дуже сподіваюся, що наступний у нас буде переможний. І тому так, тут ми бачимо, що у нас є зараз на підйомнику номер 1, і ми йдемо далі. І я ще раз вам дякую. Ми поки йшли, то то сонце настільки яскраво вийшло, що ви собі просто уявити не можете. Тому що ось так воно світить. Тут неймовірно все сонячне світло, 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 а ми ходимо тут.
Так, як ви бачили, людей там було набагато більше в порівнянні з моїм минулим візитом. Але ми пішли в сторону озера, щоб подивитися, що в нас є на підйомничку номер 2. Тому що зараз фактично всі люди тут на ярмарці, яка збирається кожен день, бо вже дуже багато людей, ті, які приїхали святкувати Новий рік в Карпатах, зараз уже тут. Тому їх є трошки, трошки більше. Але мені також, знаєте, дуже дивно є якраз оці інтернет-вкиди про те, що ви подивіться, як багато людей зараз є в Буковелі. Ну, але якщо бути суто логічним, то в той час, коли от-от настануть новорічні свята, то коли людям ще тут бути? Так як це, напевно, самий топовий, топовий, топовий сезон для проведення в Карпатах. Навіть якщо ви не катаєтесь на лижах, тому що для катання треба чуть-чуть почекати, можливо, десь там до лютого. Тому що зараз ще якраз такої погоди немає, яка би дозволяла кататися всюди на всіх можливих трасах, тому що сніг сходить. Вдень є десь орієнтовно, ну там мінус 3, деколи мінус 5, але переважно температура десь в районі плюсової. От десь так, та як зараз. І сніги вже сходять, але кожної ночі працюють гармати снігові, при тому, що ну, якби світла дуже часто немає, і ну, ти коли десь пересуваєшся, то ти чуєш цей постійний гул генераторів, тому що для цього, щоб той сніг надути, цю електрику звідкись треба брати. Так що от такі для вас новини саме про це. І підходимо до підйомника номер 2. Ми були десь район першої з чимось години на підйомнику номер 1. Зараз у нас є що? Ну, трошки людей є. Я би це навіть назвав майже черга. От, тобто хвилину-дві почекати треба. Але ну, по тих відео, що ви бачили, то люди були отут всюди. А от зараз можна кататися скільки хочеш.
Ситуація на трасі номер 7 аналогічна. Зараз аварія трапилась, саме тому тут у нас така тягучка на весь час, але я хотів спеціально для підписників підійти і сфотографувати, що у нас є по парковках. І бачите, ще основної якоїсь такої ціни немає. Тут ви тільки от приїжджаєте, берете талончик і ставите автомобіль. Як бачите, автомобілів є багато. І ціну на це все я вам покажу чуть-чуть пізніше, а зараз хочу піти на нижню станцію підйомника номер 14, щоб ви побачили, як зараз справи з кількістю людей відбуваються саме тут. А от уже ціни на парковку я вам покажу, коли будемо виходити там на паркоматах. От. Як бачите, то чим далі від підйомника номер 2, то тим людей у нас стає менше. І тут у нас вже взагалі 13:32, тут людей майже немає взагалі. Можна проходити скільки хочеш. І, ну, звідси 14-ка виглядає дуже-дуже-дуже класно. От. Це, напевно, вже потрошки десь люди думають якось завкруглятися по чуть-чуть. От, покажу вам, де можна попити кави і по якій ціні. Що доволі непогано. Тут у нас знаходиться паркомат. А ну цікаво, чи тут ціни є? Так, ціни є. І на даний момент я вам тут зазнімлю. От такі ціни. Це є, напевно, найкращий паркінг, який взагалі є на території Буковелю, тому що перед тим дуже зручно було залишати автомобіль на паркінгу Полки. Але там зараз вже повноцінно йде будівництво житлового комплексу Escape City. Тому там зараз паркінгу немає. І це є, напевно, найдешевший і найближчий до того, щоб можна було собі гарно покататися. Я залишу посилання на сайт Буковелю з цінами на паркінг на інших ділянках, тобто на паркінгу номер 1 і на паркінгу номер 2. Вони будуть в описі, якщо вони є на сайті, але точно вони там будуть. Тому Ось така у нас ситуація по паркінгах, це офіційних. Окрім того, якщо ви десь проживаєте в якихось міні-готельчиках поблизу, то ви можете попробувати залишити автомобіль там, а вже на уклоні під'їхати собі ближче саме до траси. Так як я впевнений, що це буде набагато дешевше, аніж ставити машину на паркінг тут. Зараз сонце взагалі жарить просто немилосердно, тому що ми всьому зимовому йдемо, а просто таке враження, що літо зараз. І от так зараз у нас виглядає озеро Молодості. Я піду верхом, щоб ще подивитися, як у нас зараз відбувається підготовка аквапарку. І вже звідти, з останнього паркінгу біля Гуцуленду, буду завершувати відео. Тому, будь ласка, не переключайтесь, залишайтесь зі мною, буде ще трошки цікавого. Аж ось підійшли ми і до аквапарку Мавка. Видно, зверху вже роблять ресторан Лангуста. Але по тому, що ми бачимо довкола, то роботи ще не початий край. Треба ще дуже багато тут оздоблювальних робіт провести. Треба всередині все розікласти. От ще декілька палет цементу є. Ну, думали, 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 що воно буде зроблено до там 12-15 грудня. Зараз я точно можу сказати, що до початку 25-го року воно ще зроблено не буде. От там видно, що робітники носять, переношують. І, ну, думаю, ще десь, напевно, місяць чекати треба. Ну, але вже звідси виглядає воно ось так. Тут у нас такий майданчик для дітей буде з цими наполовину скіфськими мотивами. От тут у нас вхід в аквапарк, а тут в ресторан. Виглядає ось так. А ми йдемо далі туди. Я прийшов до кола огляду, щоб звідси для вас на секунду зняти, що у нас є на Гуцуленді. Такі у нас зараз є актуальні ціни на відвідання Гуцуленду. І, як видно, корм, слава Богу, втримали в такій ціновій категорії, що можна і взяти. І, як бачите, людей є не так багато на території, там також було видно, що їх є чуть-чуть. А зараз йдемо до колеса огляду.
Ви побачите, скільки там є людей, і також і про паркінг для вас хочу показати, які ціни на паркінг у нас є тут. От, і поки йду, я наперед хочу вам всім подякувати за те, що ви все це відео були зі мною. Мені неймовірно приємно для вас знімати в такому короткому форматі для вас відео. Ось такі у нас є ціни на паркінгу. Ось це у нас для мікроавтобусів і автобусів. Тут ціни для автомобілів. Мені здається, що тут навіть ще трошки дешевше, аніж на попередньому. Хоча я для вас десь тут залишу ще скріншот для порівняльної інформації. Тому от ви можете приїхати сюди. Тут паркінг неймовірно великий і явно місце для автомобіля знайдеться кожному. Тому ще раз, я вам всім дякую за те, що ви були зі мною це відео. Будь ласка, попрошу вас, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Я неймовірно вам є вдячний за те, що у вас є така велика кількість і що ми зробили цю неймовірну суму в 5000 підписників. А ще ми зробили неймовірно величезну кількість в рамках донатів. І хочу, щоб ви і далі продовжували донатити на мою банку, де я долучаюся на ініціативи від брутального футболу для 80-ї ОДШБ та решта допомог з ЗСУ. Будь ласка, по QR-коду довільну суму. Головне не забувати і продовжувати робити добрі справи кожен день. І саме тому у нас всіх все буде добре. Слава Україні!